Для проведення розрахунків компенсації витрат на минулому засіданні члени виконкому розглянули питання тарифів для комунального підприємства «СпецЕко» на послуги з перевезення пасажирів на приміському автобусному маршруті загального користування номер 32 «Південний Кияшки-Салівка». Мова йде про соціальний маршрут Горішньоплавнівською тергромадою, проїзд яким безкоштовний для населення. Однак за одного пасажира компенсація з міського бюджету складатиме 21 гривню 11 копійок.
А ми забезпечуємо за рахунок міського бюджету безкоштовний проїзд всіх мешканців громади, це і старостинські округа, і місто безкоштовно по соціальним маршрутам.
Затим члени виконкому обговорили норми надання послуг з вивезення побутових відходів для тергромади. Міський голова Дмитро Биков доручив очільникам «СпецЕко» та департаменту ЖКГ розрахувати можливість створення в старостинських округах філіалів комунального підприємства «СпецЕко», працівники яких вивозитимуть побутові відходи із сіл, у такий спосіб забезпечуючи чистоту лісів та узбіччя доріг на території Горішньоплавнівської громади. Також на засіданні заслухали звіт головного спеціаліста відділу благоустрою та житла департаменту ЖКГ про внесення змін до схеми дислокації засобів регулювання дорожнього руху міста. В рамках цього питання міський голова нагадав, що заходи з відновлення цілодобового двостороннього дорожнього руху на автодорозі вулиці Добровольського на ділянці від Миру до Молодіжної тривають кілька років.
Завжди нам чогось не вистачало. То радіусів повороту, то пішохідних зон навколо навчальних закладів. Ми декілька років готувались. Якщо ви звернете увагу, то побачите, що ми зробили біля загальної освітньої школи номер 3 і паркувальний карман, зробили огорожу, зробили пішохідні переходи спеціально, щоб діти не вистрибували на проїжджу частину. І таким чином, вжили заходів, щоб в нормальному режимі зробити по Добровольського двосторонній рух. Зробили кругову розв'язку на перехресті, зробили багато чого. Тому зараз от ми приводимо до ладу всю нормативну документацію, щоб це було все розраховано, все погоджено з відповідними службами, і ми змогли реалізувати нарешті цей проєкт двостороннього руху.
Привести у відповідність з змінами технічні засоби організації дорожнього руху на цих ділянках вулиць керівництво «СпецЕко» має до 1 жовтня. Завершили засідання розглядом питань економічної політики, бюджету, фінансів, майнових та природних ресурсів.